Як так сталося?
Що?
Чому ви в нетверезому стані сідаєте за руль? І ви, дивіться, в нетверезому стані гаїшник е, працює в МРЕВ, е, скоїв Д Т П, і зараз його же ж колеги рішають для нього е, питання.
Колеги, на дорогу подивися. Чоловіче, дивіться на дорогу.
Про, про, яка дорога? Подивись, він в нетверезому стані.
А при чому він тут?
Куди, куди ви йдете? Куди ви йдете? Яку машину? Ви не дозволяєте скритися людині в нетверезому стані.
Хто йому відкривається?
Ось. Він в нетверезому стані. Валентин! Куда, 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 куда?
Стоїть на місці. Хлопці, не робіть цирків.
Який цирк? В нетверезому стані людина? Ви що, прикалуєтесь чи що?
Ну що, що?
Скоїв Д Т П.
Як їздить, хлопці?
Ну що, якщо, якщо ми міліція, то значить вам.
Ви, ну при чому міліція?
Ви що, любі друзі? Ви собі навіть не уявляєте, що, що ми тут побачили. Сюди покажися.
Оформлені Д Т П. Повинно було бути два свідка.
Петрук Віктор Васильович, Трещук Антон Миколайович, жителі міста Славути.
Хорошо.
Е, в документах вказано, хто забув за кермом?
На даний час, зі слів свідків, за кермом був даний чоловік. Приїхавши на місце події, водієм назвався е, чоловік Іванчук.
Інший чоловік. Ага.
Даних людей буде йти того проведено
От вже, вже значить, факт злочину вже зафіксовано.
У вас планується там експертиза, дактилоскопічна там і так далі, і тому далі. І такі. Е, в, в даному постра...
На даний час автомо... На даний час автомобілі вилучені на штрафмайданчик Славутського РВ. Якщо буде необхідність, буде проведено судово дактилоскопічна експертиза.
Ну, а криміналісти повідомлені про те, що є такі можливість факту.
Криміналіст, експерт-криміналіст працював на місці пригоди.
Представтесь, будь ласка, хто ви і що сталося сьогодні?
Сьогодні вранці я Літвінчук Анатолій Анатолійович.
Прізвище, ім'я по батькові. Як?
Літвінчук Анатолій Анатолійович.
Де ви працюєте?
Я вже не працюю ніде.
Безробітний, так?
Так, на даний час безробітний.
Угу. Що сталося?
Повертався із міста Шепетівка в місто Славута. Зважаючи на дорожні обставини, зіткнувся лобове зіткнення із автомобілем зустрічним.
Хто, на вашу думку, був винен в цьому?
Е, Я так думаю, що дорожні умови дуже впливають.
Е, Хто травмований?
Я. Я і, зустрі... і водій зустрічного автомобіля.
Що з водієм зустрічного автомобіля?
Я не маю інформації.
Він зараз де знаходиться?
Я не знаю.
Зрозуміло. Да, да, будь ласка.
Ну, якщо хочу, якщо можливо, то хай мені нададуть допомогу. Працівники міліції привезли.
Ви зараз знаходитесь в лікарні за допомогою, да, приїхали?
Так, так. Так, працівники міліції мене привезли, при- привезли мене на освідчення згідно всіх правил дотримання Д Т П всіх умов.
Да, можете задавати питання.
А скажіть, будь ласка, з якого часу ви не працюєте? Ви безробітні з якого часу?
Ну, я не пам'ятаю вже дуже, бо дуже погано себе почуваю.
Як не пам'ятаю? Так ви ж ви три хвилини тому телефонували, сказали, я хочу звільнитися. Ви вже забули чи як?
Я нікому, я нікому не телефонував, нічого не казав.
Ага.
Ні, ну це таке питання, це можна уточнити. Е, скажіть, будь ласка, а експертизу на виявлення алкоголю вже проводили?
М, Я так вважаю, що мене працівники міліції достали і зараз проведуть експертизу.
Добре, ми почекаємо.
Перше, я начальника
Стійте трошки
Що його?
Ви не ви, ви тут зібралися, починається
Це раз. А по-друге, всіх вивезти треба, тому що тут дійсно це лікарня.
Є два чоловіка, є родичі і все, хочете якийсь представник, не треба всім находити.
Так. Давайте, ну, ребята, всі вийдемо.
Та не люди мене руки.
Всі зараз вийдемо, і
Ви мені помогли?
На прийому
коли нас покличуть,
Ви думаєте, я не потерпілий чи що?
проходять буде він, ми і може бути родич, і ще якийсь присутній
ви, ви
Я не
Оля, ти мені
з
теж не
потерпілий.
мішаєш.
будете.
Ні, якби це не така ситуація, то
Я працівник міліції.
Ви, ви теж не
можна було б так, але
Не треба
будете.
У мене
шапку.
Давайте, виходимо всі.
болить руки, у мене болить руки. У мене нічого не болить чи що?
Виходимо всі, ребята.
Не болить нічого в мене.
Ребята, це лікарня, ще раз кажу.
Хлопці, успокойтесь. Виходьте, виходьте,
Всі вийшли.
Ну виходьте, хіба
виходьте.
Це лікарня, всі вийшли.
Виходьте на вулицю, вийдемо, не будемо шуміти.
Це лікарня.
Пішли на вулицю вийдемо, хлопці.
Лікарня, це і всі виходять.
Виходьте.
Дані люди всі зайдуть тоді, коли треба буде. Тут керувати не ви будете.
Чоловік правильно сказав, все, всі виходимо, хлопці, виходимо.
Тут буде зараз керувати лікар, а не ви. Все, виходимо. Добре. Виходимо всі. Нас покличуть, тоді будемо заходити. Щось ви чересчур починаєте тут керувати багато.
Все, так спокійніше ж легше, правильно?
Начальника свого викликав. А чого? Викликай.
Це все в кадрі.
Я там щось дали в руки.
Я чуть не впала, як стали битися.
Йому в руки щось дали, чи кров запасну, чи що.
Да?
Пішли роздівати.
Хорошо.
Я вам серйозно говорю, йому передали.
Передача.
Показуй все, що показує?
Так, Тарас.
Доставай з любого Самі, самі
Будь присутнім, як будуть брати кров.
Будете присутні, будете.
Ми не маємо права залізти до вас.
Доставай з любого кармана.
Я не- не- Є слідчі, які можуть.
Що мені передали? Покажи. Доставай. З любий, з любого карману доставай.
Ну, значить, передали вже, вже лікарю.
Тюбик крові.
Значить, лікарю передали.
І лікар вже теж підставний, да, чи ні? Доставай. З любого карману, дивись, руку підняв. Бачиш, ні?
Ми не маємо права залазити до вас.
Доставай любий тюбик крові.
Я не маю права лізти по карманам.
Ну то не лізь.
Так, ви присядьте, ви не чіпайте, не сваріться. Є лікар на то, є, будуть ваші представники, будуть спостерігати.
Чуєш, ребята, я можу в травматологію йти знімати ці?
Там с вашим парнем там не, не проблема. Там
Да. А воно п'яне?
Ну, бачите,
Падло.
П'яний він чи не п'яний, має зараз дати заключення.
Ну, кров передають йому.
Заключення має дати лікар, який сидить зараз на приймальному відділенні, в нього є всі повноваження.
Да.
Дивіться, там в нього переломані дві руки, сотрясіння мозга, його зараз капають, наложили е, на руку гіпси, тому що руки потрібно одну і другу збирати. Йому потрібно робити операції, чи його будуть робити треба чи близьких родичів, хоч кого, щоб визначилися, чи його забрати в реанімобілем на Рівне, щоб йому там зложили в Рівному.
Да.
Бо я не знаю.
Це ви, да, постраждалі?
Ні, он.
Ну от ви. А ми маємо зняти це все, щоб воно не сплило. Не вплило. Ми все там зняли, тепер знімаємо вас. Як ви?
Що?
Виключай. Не виключу, я далі піду туди. Да.
Потерпіли вже в травматології.
Люди, одна на місці.
Його вже засняли ми в гіпсах во всьому. Так що.
Ми йдемо з вами. Відкривайте двері, не переживайте. Нічого. Взагалі нічого.
Наш юрист пішов там, да?
Зараз уникає освідчення.
Винуватий це
Ну, я в тверезому стані їхати за рулем. Від нього не алкоголь. Він...
Більше
От, вже, це вже факт злочину. Це вже факт злочину. Людина, яка стверджує, що вона була за рулем. Доказів більше, ніж достатньо, що за рулем була та
Один в машині їхав, один.
Да.
Я один, цей чоловік під'їхав уже і, ну, відповідно, там.
Факт злочину вже зафіксований, вже два злочини. Не, не, ну, ви ж прокурор, я так розумію.
Да, да, да. Ви їхали за кермом? А у вас є посвідчення водія? А звідки ви їхали?
А також і працівники міліції повністю підігравали тому всьому. Я коли приїхав на місце Д Т П, е, ну, все рішалося. Е, всі е, працівники міліції все підганяли під версію ту, яку була запропонована е, цією людиною. Е, ця людина взагалі хотіла.
Назвіться, будь ласка. Назвіться, будь ласка.
Сергій.
А звідки ви? Я посвідчення водія?
А ця людина хоч намагалася скритися з дружиною, я так розумію, з місця Д Т П. Е, два рази на мене наїхали. Е, також пригрожувала мені фізичною розправою. Е, за те, що я вмішуюсь до, до, в цю подію.
Такого не було, Андрій.
Е, є свідки, які чули те, як людина пригрозила.
Такого не було. Я був від самого початку.
Тут пригрозила, тут обзивала.
Як ти приїхав.
Так що фактів більше, ніж достатньо.
Прошу зафіксувати факт, ця людина мене намагалася побити.
Яким чином?
Ні, драка вся заснята, ребят.
Ну, вас не було.
Ну, там не було, тут була. Починали ви тут.
Хорошо, зараз заступник лишається тут на місці, я вийду на місце події, подивлюся. От, Вадим Олександрович Мельник, заступник начальника.
А можна з вами виїхати на місце події?
Будь ласка. Людмила, може, не поїде?
Поїхали.
Ви за мною вже скучили?
Да, ви щось не заходите.
Ну да, давно вас бачила.
Я знаю.
Він зараз стане і по ньому
Ну.
Ямі.
Он же ж пасажир, пасажир.
Свідки, є, приїхали хлопці, які вилетіли, як я вилетіла з буса.
Ні, то того питають
Хто пасажир?
Я пасажир.
Зіткнення. Оси, то вон зіткнення було там, де було, десь, де, де, де є пляма, де масло, там і зіткнення.
Зіткнення, подивіться, де масло потекло.
Тут, на, на цій стороні, на цій половині.
Ви в якій машині їхали?
Ці, що їхала звідси.
В цій машині я їхала.
Ви їхали в цій машині?
Да, в цій машині.
Це машина кого?
Наша.
Для чого такого брехати, я не розумію.
Що це за цирк?
Зіткнення там було, коли його
Ми, я скажу, як це було все. Ми всі живемо під Богом, і Бог на світі є. Ми їдемо спокійно, летить на нас, він же ж там в Хмельницький не залетів у стовпа. Він летить на нас як на самольоті білому.
Яма,
Ну,
Ну, а де ж було? Його занесли в машину, буса забрали, номера зняли, все поховали, в мене все є заснято.
Там морда машини стояла, бачите?
Чия?
Оцього Опеля, оце бачите? Оце все вилетіло з-під капоту.
З Опеля.
Так.
А, а Т, а Т п'ять де стояв?
Оце все осколки, пластмас. А?
А Т п'ять де стояв?
А Т п'ять стояв там, де воно друга Тойота.
Шановний, я ще перепрошую, давайте я вам розкажу, як все було.
Біла.
Я побігла в той бус подивитися, хто там був за рулем. Він прийшов, стоїть, єлі на ногах, ширинка розстігнута, до мене каже: ти хто така, ти що везла? Заберіть мені свою камеру.
Ваші дані слідчі позаписував? Жіночка. Жіночка, ваші дані слідчі позаписував?
Ніхто нічого не записував.
Давайте мені дайте свої дані, будь ласка.
Номера зняли, номера зняли, все забрали, поховали.
Звідки зняли?
З того буса другого. Номер я все знаю, бо я зразу позвонила до наших теж, нас так також.
Звідки, будь ласка.
Да.
На ногах стояв, він єлі на ногах стояв, він прийшов до мене, каже, каже до мене,
Водій буса другого, да?
А що
чуєш, іди сюди. Кажу, як ви зі мною розмовляєте, у мене чоловік також вдома є.
Не кричіть,
Та не кричіть, спокійно, розкажіть, будь ласка.
А ви кричали би?
Ну я розумію, що неприємна ситуація.
То дякувати Богу, що я осталася жива, в мене діти вдома.
А ви їхали де? Як по пасажирському сидінні?
Збоку біля водія, під стекло.
А хто був за рулем?
Водій.
Який?
Мене каже, ти що везеш, що колбаса валяється, ти що везеш, куди ти їдеш, ти п'яна до мене, каже.
Дивіться, то нам треба все одно ж до вас допитати як свідка, в будь-якому випадку.
Ну він всіх обзивав п'яним.
Ні, ну так, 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 так.
Слідчі вимагають.
Да, то якщо можна зараз бажано, щоб ви зараз заїхали в відділ міліції, щоб вас могли допитати слідчі. Щоб потім не до вас не їхати і вас сюди не
Ви теж були в
В Шепетовці він летів в стовп, він не попав в стовп, а попав в нас.
Колесо зі стойкою зі всім цим лежало на цій частині, цій частині.
Холод. Ірина. Дайте, будь ласка, номер.
Це свідки, які в Шепетовці бачили, що мало що.
Мав заїхати туди в стовп, то хай би лучше в стовп заїхав.
Ну, ми визивали ГАІ, ми визивали скору.
Все, я теж ж викликала сюди.
Це ваша машина, якою ви їхали?
Да.
Так.
Свідки самі перші, оце свідки, я їх стала
А дайте ж
Всі, всі, да.
хлопців, кажу, просить.
теж свої координати, хлопці, щоб
Просить,
Да.
ви, ви десь місцеві?
хлопці залишилися.
Шепетівка.
Шепетовці?
Шепетівки.
Вони просто проїздом їхали і побачили ту ситуацію,
Я понял.
Ну, ми самі перші
яка тут.
Вони самі перші, потім бус ще спасли десь їхав, мабуть, на Хмельницького людьми.
приїхали, якби от нуль дев'яносто шість.
Ні, ні, скажіть, будь ласка, як вас звертатися, будь ласка.
Дорош Роман Віталійович.
Роман Віталійович.
Я на увазі, скільки людей?
Він був сам.
Один.
Да.
А потім е, приїхала
Під'їхали ті, що
Да, да,
е, якась людина.
сказали, що
да, і сказали, що його треба зараз забрати.
а того посадити ніби за руль.
Тобто, да, да, да. Я все просто як я була в шоці, тому.
Дружина теж з ним не була.
Ні, не було нікого.
Не було дружини. От я.
Тобто він їхав один.
Він був ще застігнутий ширинкою.
Да, ну що вже там же ж говорить оце.
Один, да? І та людина із жінкою, вони приїхали
Да.
Ну, ми
потім.
Їхали, я вже не знаю.
під'їхали, ми його побачили через хвилин двадцять, він вийшов з машини. Через хвилин двадцять.
Я вилетіла, я вилетіла в
двадцять
Він точно
буса.
хвилин.
Ні в якому стані.
був один.
Ні в якому.
Не в
Взагалі,
Ну
Скажіть, будь ласка, ваш
ні в якому.
він і зараз не в.
чоловік був водієм
Там і драка була.
Він в лікарні такий самий, да?
Він т- на який він кричить, що ви всі п'яні тут зібрались, ви мене бити хотіли. Я кажу, як це бити, як я на стульчику знімала, ти наче в драку мене тримали.
Двері вибивали, МЧСники вирізали, водія на силу виняли.
Ну ми були водія бачили.
Я перша вискочила, то я вже не бачу, хто скоро, бо це ж вони ж бігали за мною, мусила відходити, щоб вони не чули, що я по телефону говорю.
Да.
Вони ж за мною
Ну, за чого такий вийшов удар, це за того, що встиг зреагувати оцей водій. Тому що якщо б там би
Водій.
Удар
не зреагував оцей водій буса Опель, то ну, там би закінчилося
Літально.
Весь удар
А його машина так само була побита сильно?
Що, що?
Ну, машина його.
Його, цього.
Ліва сторона його була розбита повністю.
Колесо лежало колесо посередині, вони його приїхали, забрали.
У нього колесо вирвало.
Колесо з водійської сторони відлетіло.
Да, там лобове ціле, там крило і вирвало.
Він, виходить, вам на встрічну?
Заїдьте сюди.
Ми тільки тридцять, тридцять хвилин чекали, під'їхало ГАІ на Шкоді, один працівник міліції. Потім приїхали, Так, потім приїхали з Шепетівки одна машина, приїхала скора і М Ч С зі Славути.
Славутський.
Вже коли доставали водія, ми вже сіли і поїхали.
Ага.
А ті, ті, хто хотів за руль заплатити.
А це, це ми вже не бачили. Ми вже